Історія довго буде розбиратися, що він натворив. І це, безперечно, потягне на військовий злочин, тому що у двадцять першому столітті так не робиться. Сталін, щоб розумів Володимир Зеленський, ледве-ледве відпетляв від відповідальності за те, що він робив у Другу світову. Тому що постало питання, коли судили Гітлера, що а не засудити нам Гітлера за військові злочини. І щоб ви розуміли, Сталін був проти цієї всієї фігні, тому що він також підпадав під статтю. Він прийняв величезні зусилля і величезний тиск на союзників, що принаймні цю статтю до Гітлера не застосовували, тому що цю статтю можна було б застосувати і до товариша Сталіна. Однозначно. Але Володимир Олександрович забуває про те, що на вулиці двадцять перше століття. І зараз в ході інтернет. Всі думають швидше, в рази швидше, інформація доноситься швидше. Він за це отримає по повній програмі. За те, що він пускав війська в лобові атаки, нічим їх не прикривши, нічим не забезпечивши. Володимир Зеленський за три роки не забезпечив армію, про яку переговорну позицію може йти мова. Розумієте? От про яку переговорну позицію?